Вітаю всіх на каналі Майстриня Квітів. Зйомка ця проводиться чотирнадцятого жовтня, і я, як і обіцяла, хочу вам показати незвичності айстрового світу. Адже айстри бувають дуже-дуже цікаві. І перш ніж я приступатиму до показу, я прошу вас підписатися, а всім, хто підписався, я щиро дякую, чекаю нових підписників. Поставте вподобайки, напишіть коментарі, напишіть запитання. І дивимося айстру. Отже, перед нами красуня Ann Leys. Це неймовірна гарна айстра. Ось зараз, на чотирнадцяте жовтня, вона вся в своїх таких кульках махрових, яскравих, дуже гарно виглядає. Вона у мене посаджена на фоні трав і в компанії ще однієї айстри. Але до неї ми підійдемо ближче, трошечки-трошечки згодом. Поки що нам треба роздивитися гарнюню Ann Leys. Колір неймовірний, але ж він не одразу такий. Спершу вона зацвітає зеленим кольором, а потім відбувається трансформація. Висота у неї приблизно метр двадцять. Цю айстру можна використовувати в букетах, в зрізі вона гарно стоїть два тижні. І на весну ця айстра у мене буде в пропозиції. Зараз ми спробуємо підійти до іще однієї айстри. Ми прямуємо до неї через трави. Ось виколошується як міскантус, він вже трошечки чогось жовтіє. Але ж то нічого, вже ж осінь. Вже ж все-таки осінь, ось його метілки. Ось підходимо, підходимо, підходимо. Дивіться, на чотирнадцяте жовтня як цвіте горець, гірчак. Чудово цвіте, і ніякі приморозки йому не були страшні. Прямуємо до іншої айстри. Ось він, горець, на фоні травок. Це пенісетум Red Head. Обожнюю його. Яскравучий, гарнезний, непримхливий. Він практично завжди виколошується, що цінно для пенісетумів. А ми підходимо до іншої айстри.
Вона розкидиста, вона рясна. І дивіться, назва її Lady in Black. Тобто дама в чорному. Так вона названа завдяки тому, що навесні її листя темно-темно-бордового кольору. Зараз я намагаюся показати вам пагони. Ну, якщо вона, звісно, мені дасть це зробити, ця айстрочка. Але я буду дуже-дуже намагатися. Пагони у неї і зараз бордові. Не дає. Зате ви бачите, якою хмариною вона цвіте, як гарно виглядає. На жовтень місяць, на приморозки, сад може мати прекрасні барви. Сад не втрачає привабливості, і тому не можна недооцінювати айстри. Два слова щодо їх агротехніки, адже вважається, що це дуже-дуже проста рослина. Так, проста. Але якщо дати айстрам гарний полив, вони віддячують. Вони віддячують ось такими кущами, ось таким гарнезним цвітінням, ось її квіточки крупним планом. Вона мені чимось нагадує наречену, ну така у мене з нею асоціація. І от вона у мене росте поруч з пенісетумом, з міскантусом. Міскантус Ротзільбер досі не втрачає також своєї привабливості. Дивіться, яка ж у нього гарна бордова метілка. А ті метілочки, що вже виколосились, дивіться, які пишні, красивезні. Полосочка є на листочках. Все як має бути. Гарнезний сорт. І отже, така у мене осінь в моєму квітнику. Пишіть ваші запитання, пишіть коментарі. З вами була Ганна Кармазіна, канал Майстриня Квітів. До нових зустрічей! Я ще буду показувати вам різні цікавинки. На все добре!